Що, Санта Клаус Ралі продовжується. Сьогодні в нас сімнадцяте грудня. Крипта далі нас радує перед Новим роком, дає прям заробити. Це дуже відчувається. Звісно, ні. Сьогодні, зараз розкажу все детальніше. Вчора провели плотний стрім. Посилання ви знайдете, ну, є на Ютубі стрім, да, також в телеграм-каналі є додаткові всі роз'яснення в моменті пишеться. Посилання на телеграм в шапці даного профілю. Рекомендую дуже підписатися. Ну, я локальний такий апдейт дам. Я не знаю, про що тут давати. Брати ефір, біток, далі баланси, далі боковики, нову позицію якусь, крім цього. От у мене тут стопом був, далі висить ця позиція, залишок її, бо я основну частину тут закрив. Вот, нову позицію хіба брати з фейк виходу і тесту об'ємного ядра отут в районі дві тисячі чотириста сімдесят вісім на ефірі. Да? Тобто без фей- формування фейка нову позицію брати якось, ну, невалідно. І біток загалом в балансі. Чи можемо отсюда прямо откатити? Да, насправді можемо. А можемо і розпиляти ще, що також ймовірно, у нас стінки ліміток до вісімдесяти тисяч стоять. Там ще підняття ставки Японії буде, всі кажуть, за великий дам. Ну, великий дам, думаю, не буде, бо це вже в ціні і сильно якоїсь негативної риторики там апріорі не може бути, враховуючи дохідності облігацій, які вже є доволі проблемними. Але, ну, якась волатильність від того може бути. Ну, походу, ми будемо пиляти. І пиляти цей тиждень будемо точно до кінця тижня. Вот. Ну, базові поінти – це об'ємне ядро по ефіру, на яке треба буде дивитися. І, в общем, якщо будь якийсь апдейт, щось буду брати, телеграм-канал в шапці даного профілю. Також рекомендую глянути стрім, на ютубі запис є. Вот. Дуже рекомендую. Всього гарного дня, гарних всім <laughs> свят. Ну, і я завтра також вийду на зв'язок, ну, але...